Benvenuti in Italia! Ласкаво просимо до Італії. У Києві відкриваються італійські дні, під час яких можна буде послухати італійську музику, скуштувати традиційні смаколики та помилуватися розкішними автівками. Хліб і видовища – головна ідея днів Італії. Проте насамперед хліб. І не лише. Кава, паста, ковбаси, сири, соуси та вина – асортимент товарів, які італійці планують продавати в Україну, порадує навіть найвибагливішого гурмана. Всі ці продукти можна буде скуштувати на семінарах смаків.
Для українців італійські продукти – це зазвичай спагетті, карбонара, моцарелла, пармезан та й по всьому.
Prodotto italiano in un mondo distorto. Per gli ucraini il prodotto italiano è spaghetti alla carbonara, mozzarella, parmigiano, finito lì.
Проте Італія на цьому не закінчується.
Інна Скорадіні з Модени разом із сином привезла в Україну ковбаси. Їхнє маленьке сімейне підприємство існує вже кілька десятків років і виготовляє свою продукцію за особливими технологіями.
Qualche prodotto della nostra produzione, produciamo salumi, vi ho portato il salame, coppa di testa fatta da noi con antiche ricette di una volta.
Ми привезли кілька зразків нашої продукції. Ми робимо ковбаси за старовинними рецептами нашої родини, які тримаємо в секреті, аби ними не скористалися конкуренти.
Цей пармезан виготовляють на підприємстві 12 партнерів. Італійці переконують, сир унікальний і такого немає ніде у світі.
Цей пармезан витримували 18 місяців, його виготовляють лише в трьох регіонах Італії. Я знаю, що кілограм такого сиру коштує в Україні приблизно 40 євро. Ми хочемо запропонувати його за значно нижчою ціною, щоб на цьому не наживалися посередники.
Інший проект «Клуб Італія» має на меті розкрити країну Мікеланджело та Леонардо да Вінчі по-новому і розробити нестандартні туристські маршрути. Для цього планують відкрити в Україні нові представництва італійських туроператорів.
L'Italia dalla Sicilia al Trentino, ma in modo che gli ucraini possano avere dei piccoli tour operator.
Не так, як зараз організовують тури вся Італія за 24 години від Мілану до Сицилії. Повірте, це не справжня Італія.
Щодо видовищ, то це картини, парад автомобільного дизайну і творчий вечір в італійському стилі. Олеся Остапенко, Іван Лавренчук, «Соціальний пульс».